Привіт, друзі! Сьогодні хочу з вами поспілкуватися на таку тему, що чому ж українці так важко отримують постійне резидентство Канади? Чому такий маленький відсоток українців зміг тільки отримати постійне резидентство Канади, що заважає українцям отримувати постійне резидентство, при тому, що переважна більшість українців хочуть його отримати і хочуть залишитися в Канаді. Але спочатку, друзі, я хочу всіх подякувати, подякувати за вашу підтримку мого каналу, подякувати за ваші підписочки. Це дуже-дуже важливо. Будь ласка, підтримуйте україномовний контент. І хочу подякувати всіх за ваші вподобаєчки. Ваші вподобаєчки допомагають просувати відео, і більше українців бачать відео і можуть отримувати інформацію. І я також читаю всі, буквально всі сто відсотків всіх коментарів я завжди читаю. І я завжди реагую і відповідаю на всі ваші коментарі. Тож, будь ласка, друзі, продовжуйте в такому ж самому ритмі. Да? Не забувайте про підписочки, не забувайте про вподобаєчки і не забувайте писати ваші коментарі. Тепер, що стосується е, отримання постійного резидентства. Нещодавно я зробив опросник на моєму каналі щодо чи подобається людям, коли їм кажуть правду, або прикрашену правду, або неправду. І ви знаєте, вісімдесят з лишнім відсотків написали, що вони хочуть чути правду. Але при тому, при сьому, коли я на цьому каналі кажу правду, да, кажу так, як воно є, я бачу багато хейту, багато неприємної такої реакції. І я розумію, чому це так відбувається. Да? Тобто, ну, я не мальчик, я давно живу на цьому світі, я працюю з людьми, я керую людьми, і я знаю, як люди реагують на ті чи інші речі. Е, як я вже казав, моя задача, моє завдання тут, да, не казати українцям, які ви класні, гладити вам по го-, вас по головці, а там як вийде. Да? Моє завдання допомогти вам реалізувати свою мрію. А реалізувати свою мрію мо-, можливо тільки в тому випадку, коли ви можете дивитися правді в очі і розуміти, де ви знаходитесь і що треба робити. І це те, що я намагаюсь робити на моєму каналі. Я намагаюсь до вас донести, е, кожного разу, де ви є і що вам треба робити. І сьогодні ми також будемо казати про реальні речі, да? Не про те, які всі класні і які всі гарні, а і ось весь світ тільки поганий навколо них, а про те, що є на самому ділі. Давайте ми з вами зараз подивимося на факт. Тобто статистика – це факти. По статистиці в дві тисячі двадцять другому році, до кінця дві тисячі двадцять другого року, в'їхало двісті тисяч українців в Канаду. Да? Тобто це велика кількість. Перший, в перший рік, двадцять другий рік, в'їхала найбільша кількість українців. Була така хвиля, велика хвиля українців, які приїхали. На кінець, е, січня дві тисячі двадцять четвертого року, да, тобто на початок цього року, е, біля семи тисяч українців отримали постійне резидентство Канади.
І біля шести тисяч українців подалися на постійне резидентство Канади. Тобто пройшло півтора року, два роки і е, ну, отримали ну, дуже-дуже невелика кількість, да, в порівнянні з тим, що в'їхала. Якщо ми подивимося на статистику, яку ми збирали з вами на моєму каналі, то ну, це приблизно, приблизно десь десять-дванадцять відсотків українців, хто або вже отримав, або подався на постійне резидентство. Давайте ми з вами все це округлім і будемо рахувати так, що на сьогоднішній день двадцять тисяч українців змогли отримати постійне резидентство або податися на постійне резидентство, да, із двохсот тисяч, які в'їхали в перший рік. І, ну, звісно, що на сьогоднішній день таких українців, які в'їхали, вже більше трьохсот тисяч, да? Але тут у деяких, у тих, хто в'їхав в цьому році, в них було недостатньо часу. Хоча я знаю українців, які в'їхали на початку двадцять четвертого року і вже подалися на постійне резидентство. Да? Тобто люди не марнували час і вже встигли податися. І зараз ми з вами підходимо до основного. Чому ж сто вісімдесят тисяч, які в'їхали в перший рік, все ще не змогли податися на постійне резидентство? І ми з вами, якщо ми запитаємо цих, цих людей зараз зробити опросник, ми з вами почуємо мільйон причин. Да? Це дорого, немає часу, треба англійську вивчати, а вона важко й дається. Ну і там можете підставляти все, що завгодно. Е, програми дуже важкі і все, і так далі. Да? Але в цей же самий час, в цей же самий час двадцять тисяч українців, це не один, це не десять, це навіть не тисяча, це десятки вже тисяч українців, вони змогли податися по цій програмі. Тобто, що, що це каже для нас? Да? Це каже, що пройти еміграційний процес в Канаді реально. Пройти імміграційний процес в Канаді можливо. Тобто, ну якщо двадцять тисяч українців, які приїхали в Канаду в такому ж самому статусі, е, по такому ж самій програмі, по cuaet, змогли це зробити. І повірте мені, ті українці, яких я знаю, хто пройшов, це люди далеко не дуже там з, з великими грошима і приїхали сюди без англійської мови. Тобто вони вивчили англійську тут, вони все, що треба, зробили тут і отримали постійне резидентство. Да? І в цей же самий час сто вісімдесят тисяч українців розповідає, що це дорого, це важко, це неможливо. Тож ми з вами розуміємо, що це зараз недорого, да? Ну раз якщо двадцять тисяч українців змогли це пройти, не, не, і у більшості з них не було багато грошей, що це не важко, можливо і важко, але це реально. Да? Казати, що це нереально для пересічного українця, ну так сказати не, не, не можна, да? Тому що двадцять тисяч це зробили.
І давайте ми з вами зараз разом подумаємо, так а що ж все ж таки заважає українцям пройти імміграційний процес і отримати постійне резидентство Канади? Подумайте зараз трошки про себе, а я вам скажу те, що думаю я. Я впевнений, що основною проблемою українців є український менталітет. Да, саме український менталітет заважає українцям е, рухатися в нужному напрямку. Саме український менталітет заважав цим, е, цим же українцям досягати успіху у себе вдома, да, коли були в Україні ще до війни. І що я маю на увазі? Український менталітет, він дуже такий, знаєте, він, він дуже-дуже важкий, я вам хочу сказати. Українці часто кидаються з однієї крайності в іншу. Тобто або українець сидить, нічого не робить і сподівається, що йому все дадуть, да? Ну, якось воно само вирішиться. Там, ну, ніхто ж не вижене, ну, дадуть, ну, дадуть і дадуть, а не дадуть, ну, і не дадуть. Ну, тобто, це одна крайність, яка є у українців. А інша крайність, українець не кидається, так, знаєте, рвати землю і рухатися в нужному напрямку. А інша крайність, українець думає, ну я порішаю якось, я зараз попрацюю, за, зараз зароблю грошей трошки, і потім з грошима я все це порішаю. Да? Тобто це також частина нашого українського менталітету, від якої дуже важко позбутися. Що стосується порішаю, я про це казав багато разів. Люди не чують мене. І зараз я вам дам трошечки послухати жінку, яка займається імміграцією професійно. Да? Тобто її чоловік, він є професійним імміграційним агентом тут в Канаді, і вона з ним разом працює. Тобто вона знає, що вона каже. І вона зараз, ну, ви почу, послухайте, а потім я вам прокоментую далі, да, що ж вона вам розкаже.
Знаете, уже почти восемь лет вот мы работаем в иммиграционной сфере, и я не пора- перестаю поражаться, сколько людей готовы прийти и дать нам денег просто так. Вот э, они ни, в чё, ни во что не хотят вникать, просто приходят и говорят: мне нужен пиар, скажи, сколько заплатить, чтобы ты все сделал. И как ты не пытаешься их предостеречь, что это Канада, что здесь в этом бизнесе нет решал. Понимаете, как это может быть в каких-то там других наших странах, как мы привыкли, что есть люди, которым, да, пришел, бабла занес, они там какие-то наштамповали документики левые, еще там кому-то заслали, чтобы на это закрыли глаза, и все получилось. Здесь это так не работает. Здесь придется все равно сдавать язык, там, подтверждать работы и прочее, и прочее. Все это вам придется сделать самостоятельно, так или иначе. Консультант лишь только поможет вам, он скажет, что именно нужно получить, как это должно выглядеть. Может там какое-то письмо написать, ну, с просьбой все же выдать эту справку. Вот, но тако, если вам говорят, что давайте деньги и дальше вот вы ничего не делаете, это верный признак того, что вас хотят кинуть. А кидал здесь достаточно, потому что сами видите, Желающих, чтобы их кинули, тоже хватает. Поэтому, естественно, всевозможные Остапы Бендеры появляются. Ну и будьте сознательны, пожалуйста, я вас прошу, потому что люди потом приходят и говорят: а мы полтора года, там нас кто-то на что-то подал, мы десять тысяч дали и до сих пор ничего не получили. И начинаешь узнавать, так на что хотя бы вас подали? Они не знают ни программу, ни даже провинцию, куда их подавали. То есть, ну вообще вот полные чистейшие нули. Ну нельзя так. Потому что, ну, если, конечно, у вас там этих десяти тысяч, это полные сундуки, то ладно, конечно, не жалко, но часто же вы же последние отдаете.
Тож, друзі, вона вам зараз повторила те ж саме, що я вам кажу протягом двох з половиною років. Да? Тобто імміграційний агент – це не панацея від всього. Імміграційний консультант, він називається консультантом, що він консультує, він не робить все за вас. Прийти з грошима до когось тут в Канаді, сказати: на тобі десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять тисяч доларів і взамін дай мені канадське постійне резидентство. Такого немає і не буде, повірте мені. Тобто вам все рівно прийдеться проходити процес самостійно. Вам можуть тільки допомогти, вас можуть тільки направити, показати вам direction, да, в якому треба рухатися. А робити вам треба самостійно. Вам треба буде збирати документи, вам треба буде здавати іспит по англійській мові, вам треба буде напрацьовувати той робочий статус, той робочий досвід, який потрібен для імміграційної програми. Зрозумійте це, зрозумійте і робіть все, що вам треба робити кожного дня. Тепер, що стосується е, першої крайності, про яку я сказав, що ну якось само собою все вирішиться. Да? Скажіть мені, будь ласка, от просто напишіть мені в коментарях, коли в вашому житті були такі випадки, коли у вас була жопа, да, конкретна така серйозна жопа, і все вирішувалось воно от якось само собою, ви нічого для цього не робили, і причому вирішувалось так, що просто позитивно у всіх смислах для вас все це вирішувалось. Нічого само не вирішується. Якщо людина не береться вирішувати свої проблеми, то проблеми не залишають людину. Да? І це також треба зрозуміти. Треба ломати в собі цей менталітет. Ви знаходитесь зараз в капіталістичній країні, де ви не потрібні жодній іншій людині, окрім себе самого. Да? І це те, що я вам намагаюсь вбити в голови кожного разу, на кожному моєму відео. Окрім вас, ви не потрібні більше нікому. Ніхто не буде сидіти і не буде думати, як же зробити вам класно, щоб у вас все було і вам за це нічого не було. Да? Це ваше завдання зробити так, щоб у вас все було так, як ви цього хочете. Тому, друзі, міняйте свій менталітет. Міняйте менталітет, і тоді у вас дійсно все буде. І тоді у вас дійсно все буде виходити, і тоді дійсно у вас все буде класно в житті. І все буде е, Так, як ви хочете. Да? І це вам потрібно не тільки на сьогоднішній день, да? Тому що життя сьогодні не закінчується. Вам же ж треба думати не тільки, як отримати постійне резидентство, а вам треба думати, а як жити нормально, не виживати, да? Не зводити кінці з кінцями, а як жити нормально в Канаді, навіть після того, як ви отримаєте постійне резидентство. І для цього всього вам треба ломати ваш український менталітет. Це основна проблема, яка не дає українцям е, отримати постійне резидентство Канади, яка не дає українцям стати успішними в цьому житті. Почуйте мене, да? І не треба мені зараз писати, він ненавидить українців, він хейтить українців, і все, все в цьому роді, всі ці бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Я вам я знаю також, що переважна більшість людей не чують, що їм кажуть. Вони нібито слухають, але що їм кажуть, вони не чують. Почуйте, що я вам кажу. Да? Не додумуйте за мене, а почуйте те, що я вам кажу. І я в такому випадку, можливо, ви будете мати шанси на успіх тут в Канаді, і ви зможете зачепитися тут, залишитися, отримати постійне резидентство і реалізувати всі ваші плани. Друзі, я сподіваюся, що я вам сьогодні дав цікаву і корисну інформацію. І я сподіваюся, що ви зможете її скористуватися. Не довіряйте своє життя нікому, да? Не, не полагайтеся ні на кого. Знайте, ваше життя повністю в ваших руках. Принаймні, воно повинно бути в ваших руках. Як тільки ви своє життя віддаєте, знаєте, мені подобається одна така присказка. Якщо у вас немає плана на ваше життя, то знайдеться, обов'язково знайдеться хтось інший, хто зробить свої плани на ваше життя. Запам'ятайте це. Або ви будете керувати своїм життям, або хтось інший буде керувати вашим життям. Да? Але якщо це буде хтось інший, хто буде керувати вашим життям, то це, ну, не буде добре <laughs> для вас. Друзі, на цьому я з вами буду прощатися. Жду ваших вподобайочок, жду ваших підписочок, жду ваших коментарів. А ми, як завжди, з вами зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!